Ой, у мене перед коханням із жінкою крутиться голова. Хе, дивно. А що ти робиш з жінкою перед коханням? Шо, шо? Надуваю. Недосвідчена молода ворожка наворожила Василю 2 роки без траходрому. Але Василь не розгубився і відразу двічі довів їй, що вона шарлатанка. Кохання як дайвінг. Головне не глибина занурення, а досвід. А досвід залежить, так, звісно, від частоти занурень. Йде заяць лісом, бачить колобок назустріч. А колобок, колобок, я тебе з'їм. А відвали, косий, у ріг дам, копита відкинеш. Злякався заяць. Іде вовк лісом, бачить колобок назустріч. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Та ти на кого преш, сірий? Ща очі то повидавлю. Злякався вовк, утік. Іде ведмідь лісом, бачить колобок назустріч. А колобок, колобок, я тебе з'їм. Та ти на кого, трясця, наїжджаєш? Зараз я тебе, півня, на виворіт виверну. Злякався ведмідь. Зібралися вони втрьох і заливають свою ганьбу. А тут лисиця йде. Ви чого, мужики, такі похмурі? Сталося що? Та ось розумієш, колобок тут. Та ну ви даєте. Колобка я ще рік тому зжерла. Це їжачок із зони повернувся. Діма, прикинь, ти приїжджаєш із відрядження, а в мене місячні. Так, Ксюха, це буде дупа. Ха-ха, ти глянь, вже і вихід знайшов.